Робимо з дідулею коло пошани, прийдемо, пообідаємо і перекур. У нас, коротше, одні проблеми. Бачок в унітазі гавкнув, так оце строїли нову систему, всередину ставили. Ну, коротше, ну, ну що зробиш? То, поки живеш, потім то, то й те, то те. Такі справи. Так, смакота моя готова, будемо обідати. Ну, це ви уявляєте, другий раз дивитися серіал, і причому впідряд, і будь в, в такому захваті, що це ужас, аж, аж шию <laughs> скрутило, хай Бог милує. Нема, нема не роботи. Ну, сьогодні яка робота? Лежи собі, <laughs> да і все крячкою. Оце таке, дивлюсь серіал. Вам усім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Давай ще один раз.
Не, не.
Та ну давай!
Ні.
Ну, будь ласка!
п'ять нуль, Марк, п'ять нуль.
І що?
Давай.
Мама!
Тато, ми ж чекаємо тебе як вовка.
Я піду до Марка, до Ореста, він мене жде.
Та ну тато, ну останній раз.
А Орест? Ти вже мені три рази це сказав.
Останній раз. Я не
Леночка вже в уніформі сушиться, е, посуда миється, стирається, буде прибиратися. Як і карасі, дівчата. <laughs> Чогось я думала, що десять в діаметрі це те, що треба. Ні, це дуже маленькі. Треба тринадцять замовляти. Можливо, сьогодні діти раніше звільняться і з'їздимо в український погрібок магазин. Може, там є форми, може ж вони десь будуть. Ну, це маленькі. Мені треба більше. тринадцять. І прийшло мені цих аж шість. Можу такі маленькі попекти, зовсім маленькі. Ну, <laughs> тут все чогось маленьке, карасі маленькі. Ну, це я ж протупила. Правда, поміряла десять в діаметрі, ну це мала паска. Мало, ну мало, що це за пасочка? А може і нормально.
Діти мої нервують, особливо син. Мама, навіщо це тобі потрібно? Легше купить, бо це ж треба тепер мені купити цукати, рому. Ну, рому треба трошки. Там цукати, я переглянула рецепт, замочується у сок з апельсину і трошки додається рому. Зовсім небагато, не, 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 не на ромові. Тому нічого страшного. Ну, я розумію, я буду хвилюватися, буду ж переживати, звісно. Ну, як завжди, кожна хазяйка, хазяйка перед, перед тим, як пекти паску, треба налаштуватися, треба, ну, ну все вийде, повірте, все вийде. Ну, дивіться, це як людина, е, залежність для куріння, правильно? А в мене залежність пекти паски. І поки я жива, поки в мене руки працюють, поки я буду пекти. Небагато, трошки, не так, як в тому році, звісно. Але буду. Звісно, я куплю і парочку панетона. Ну, звісно, куплю, а як? Ну, паски я пекти буду. Ну, якщо я ще й цього робити не буду, я взагалі не знаю. Помолимось, у всіх усе вийде. Хто пече вперше, бо багато мені хто пишуть, не переживайте, все вийде, пробуйте сирну паску. Вона зазвичай, хто й ніколи не пік, і по моєму рецепту пік, то у всіх все виходило. Все вийде. Головне, будь налаштованому, з добрим серцем. Беремо установку, я зараз видохнула, посміхнулася. Ну, а що зробиш? Буде так, як має бути. Тому ми живемо, живемо, просто живемо. Десь плачемо, десь сміємося, десь кричимо. Таке життя. Я тут хазяїную. Начищаю все на салат. Редиски глянула вже чотири пачечки. Цибуля вже треба використати. Огірок. Зеленої цибулі в мене, на жаль, нема. Це я морквинку чищу на соус болоньєз. Цибульку вже начистила, дзвонок у двері. І мені прийшло, прийшло борошно. Зараз розпакую і вам покажу. Сюрприз. Сюрпризи не закінчуються. Кілограм же тут, правильно? Зараз. Ну, просто, понимаете? Да, один кілограм. Один кілограм. Я замовляла один кілограм. Один. Два. Три.
Чотири, п'ять. Глаз дюргається. Глаз дюргається, не може зупинитися. Я замовляла один кілограм і думаю, замовлю ще синю один кілограм. І мені вистачить. Мені прийшло п'ять кілограм. Я заплатила тринадцять дев'яносто дев'ять. Здається так, аж перепровірю. Мені прийшло п'ять. Ну тут так, бачите, дрібненьке, мало, а в моєму випадку дрібненьке, а багато. Ну, сам Бог мені каже: Лена, печи паски. Заплатила я за це все тринадцять фунтів п'ятдесят п'ять пенсів. Переглянула на Амазоні, я замовляла. Ну, я просто не пойму, чому п'ять. І дивіться, я ж перевела, енергія вісімсот процентів, це білок, і протеїн тринадцять. Навірно, протеїн це вміст, це сила її, чи енергія це сила. Ну, коротше, що б там не було, у мене п'ять пачок. Кому треба, можу продати. Зараз я в той самий коробочок її зложу, віднесу до себе в спальню. Там в мене така кладовочка, тепле сухе місце, і нехай чека свого часу. Як я ще не замовила, я не знаю, дівчата. Я не знаю, чесне слово. Ой, гляньте. Глаз наче заспокоївся. Ну, пироги, я так думала, пекти, не пекти. Ну, хотіла, знаєте, з гречкою, з печінкою, з капустою, солодка начинка. В нас гості будуть е, на Великдень. Ну, я ще думала. А тепер буду. А тепер буду. Коротше, дівчат, віночки поставила. Написано сильне тісто для довгого брожіння. Ну, панетони я на ніч їх і по пару ставитиму. В общем, я довольна. Я сказала, енергія вісімсот. Це передивилась свою історію. Енергія стоїть вісімнадцять, протеїн тринадцять. Ну, я думаю, протеїну, це білка тут вміст тринадцять. А що за енергія, я не знаю. В общем, перечищаю все, редиску перечищу, накришу, мастить не буду, воно так тоді довшенько стоїть. Зробила собі каву і отримала посилку. Посилку отримала, а дар мови втратила.